Улюблена ягода мільйонів українців. Мова про кавуни. Традиційно в кінці червня їх завезли і на прилавки рівненських ринків. Місцева продавчиня Оксана торгує ними не перший рік. Та цього разу на прилавках кавуни тільки з Туреччини.
Привезли десь е, тонн з десять, п'ять продали, бо реалізаторів дуже багато, дуже багато. Напроти, як ті роки, то це саме кращий. Цей рік найкращий. Ну, ждемо Херсона, Херсона ждемо. Десь повинно бути з Херсона. Десь посіяно все рівно десь. Да. Ну, кожен рік торгуємо. Того року Херсон був, і Ніколаїв був. Це буде. Будемо також ждати.
Ціни на кавуни цьогоріч зросли. Це пов'язано із трагедією, що відбулась у Херсоні. Катастрофа завдала неабиякої шкоди фермерам та знищила багато урожаю. Тому нині кавуни привозять із Туреччини та Польщі. Здорожчання помітили і рівняни, але купувати не поспішають, бо бояться отруїтися.
Я рахую, що то ще, <laughs> ще трошки зарано їх їсти.
Ви цього року вже їли кавуни?
Ні.
А чому?
Ну, дорого.
Кавуни, які потрапляють на рівненські ринки, перед продажем завжди перевіряє лабораторія. Завідувач Сергій Редька зауважує, завезені із Туреччини перші полосаті безпечні.
В цьому році одна партія кавуна тільки заїхала з Турції. Ми дослідили цей кавун. тридцять п'ять і сім вміст нітратів по межах норми, кавун допущений до реалізації.
До слова, кавуни вирощують і поблизу Рівного. Місцеві з нетерпінням чекають змоги поласувати ними.
Ну, було б цікаво спробувати, що у нас виростять. Я думаю, у нас хороші фермери. Ось, і буде цікаво спробувати врожай наш місцевий, скажімо так.
Будуть наші рівненські будуть. Будемо їсти тоді.
А спробувати кавуни фермерів з Рівного можна буде наприкінці липня. Ірина Грабчак, Тетяна Міщинська та Денис Коломис. Телеканал I T V.